Спочатку подумав, що більше що дуже, то я зрозумів. Тобі ж би дуже спочатку подумає власне спорткару, та потім побачу двигун від камару. Не треба ні сі повідомлень про бачення. Вже утомився, і цих звинувачення, вже утомився від того, що я що я єдиний, хто вірить слова. Зібрався тумки, та викинув в ринзі. Напевно, життя це тобою ринзі. Багато помилок допускає бою Та міг у коронний поставить попою. Та мій у пісні ці крапки. Я дуже холодний зимою без шапки. Я сильно змінився. Скажи мені, хто я не доспівак чи хлопець району. Жень шок, я не пьяный по жена, что я вина, да весь мы буду знать вся себя, что я не кайтва. Дощав з малих хмари, вже не заграю Під звуки гітари, Не Те, що не хочу, мені просто по Коли робиш кроки, слова ці врахову Сказав, так багато немає там правди Слова про кохання, казали з неправди Казали, з ядуми в моїй голові Наївні поступки заради любі Казав не на нашому, та як передати Як же я хочу тебе тут обняти, обняти тебе, від цих утікати Думала, правда, мені пої. Ад, як же я радий, що знову один мене не цікавить, ти ти твій дім, мене не цікавить, тут крім себе, лише зо для бокса, пісні і сцени Я наведу приклада в обсіром лісів, то вже не важливо, що в том закуліссю. Я наведу приклад, приклада вірю тобі, то вже не важливо, що було тоді yeah. Попереду щастя, але не з тобою. Попереду успіх, де інші трупої Вийду на ринг, де розумів По сторону я не іншу зла доля Прописав двійку, отримав голівку Так боля, що знаєш всі думи в мандрівку Я так розізлився та билля, спокійний Я тепер я за боса, кажу собі Десь не заносить, я оберу щастя, тут досить нещастя, я оберу час, де кишну за п'ясь. Початку подумав, що бачиш дуже. Це я зрозумів. Тобі живе дуже. Спочатку подумаю власне спорткара та потім побачу. від камару не треба ліністів. Сповідомлень про бачення вже утомися. Всіх звинувачень вже утомився. Того, що я, що я єдиних, то вірить слова.